Друзі, доброго дня! Ви вже знайомі з продукцією від компанії Solax. Ми вже в попередніх відео вам показували 15 кВт гібридну систему, яка вже працює у нашого клієнта. Зараз я хочу вас познайомити з однофазною системою на 7,5 кВт потужністю, сам інвертор гібридний та X-Mate Box. Акумулятори ми поки чекаємо, трохи пізніше вас також з ними познайомлю. Ходім перевіряти. Що ми маємо в комплекті? Сам інвертор, X-Mate Box, Chint DDSU однофазний лічильник-обмежувач. Він необхідний для того, щоб система в автономному режимі розуміла, скільки ви споживаєте і скільки вам необхідно електроенергії. Та Wi-Fi моніторинг, який під'єднується до самого інвертора. Можна віддалено з будь-якої точки світу моніторити, скільки станція вам генерує електроенергії. Розглянемо сам інвертор. Зараз бачите на екрані всі його характеристики: 7,5 кВт, одна фаза, вхідна потужність по сонячним панелям до 10 кВт. По виходам заземлення можна підключити два окремих фотополя, вихід під акумулятори, BMS-бокс, мітер, CAN-вихід та COM-вихід. По інвертору, в принципі, все. Давайте переглянемо сам BMS-бокс, для чого він потрібен. Для чого потрібен Mate box? В Mate box комутується вся наша система. Акумулятори, інвертор, BMS-бокс, все підключається до нього. В нього входить роз'єднувач, EPS-бокс та автоматичний вимикач. За допомогою нього можна уникнути складних та непривабливих кабельних з'єднань. Ось таке обладнання. Найближчим часом отримаємо акумулятори та BMS-бокс та почнемо монтаж у нашого замовника. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки. Всі запитання залишайте в коментарях. До нових зустрічей! Все буде Україна!